Також є ось такі різні чехольчики. Це на 13 Pro iPhone. Ось ці 4 кольора. Також ціна 13 Pro Max. Зараз покажу. Хороша ціна 25 гривень. Ціна одного. Можливо, продажа одразу всі в одні руки. Ось такий накладочка назад і наперед одразу зі склом. Як він кріпиться? Получається, зараз покажу все. Незручно однією рукою. Ось так здираєте наклеючку, чик, наклеїли це на задню частинку. Тут здерли наклейку з захисного скла і наклеїли наперед. Ось так воно виходить буде. Ну, приблизно ось так. І також незручно просто показувати однією рукою, є у різних кольорах. 13, тільки 13 Pro та 13 Pro Max. Ось такий класний колір, досить хороший варіант. Кому цікаво, пишіть, оплата одразу по факту.